Побачать городяни нові тролейбуси зрештою чи ні? Питання закупівлі нових рогатих для міста і досі відкрите. Виробники машин, які виграли тендер, не квапляться виконувати зобов'язання. Тож поки тролейбусів не буде. Тим часом громадські активісти разом із фахівцями вирішували, як досягти позитивного результату. Дізнавався також про це і Євген Перестенко.
Бути чи не бути новим тролейбусам у Сумах – ось в чому питання. Так би сказав знаменитий класик, якщо жив би зараз в нашому місті. Тендерна тяганина з закупівлею дев'яти рогатих розпочата ще в січні й досі не вирішена. Та й сама кількість транспорту вже була зменшена до семи одиниць, а ціна виробником, точніше компанією «Богдан Моторс», на кожен була піднята майже на двадцять п'ять відсотків від попередньо зазначеної суми, що є порушенням укладеного договору.
Пункт чотири один. Загальна ціна договору за цим е, договором складала двадцять три мільйони триста десять тисяч гривень відповідно до курсу е, ен бе у на момент розкриття пропозицій торгів. Причому пункт чотири два договору імперативно зазначає, що ціна за одиницю товару, зазначену в договору, може бути змінена не більше, ніж на десять відсотків у разі коливання ціни такого товару на ринку і за умови, що зазначена ціна не призведе, не призведе до збільшення загальної, загальної вартості ціни договору.
За словами директора електроавтотрансу Олександра Перчакова, «Богдан Моторс» своїми діями порушують умови тендеру, адже надіслали документ із вимогою зробити передоплату у розмірі п'ятдесят відсотків. Запевняє, жодні цивілізовані переговори так іще не велися.
Вони іще просять більш того, вони ще в додатковій угоді, вже не погодивши ні з ким, е, написали, що п'ятдесят відсотків предоплати ми повинні їм дати, і підпис вже стоїть директора. Ось, і ще п'ятдесят відсотків предоплати дати, що не відповідає жодним умовам ані договору, ані законам України, ані істотним умовам. Таким, я вважаю, що люди просто шукають повід для того, щоб розірвати цей з нами договір і не поставляти тролейбуси.
Загалом активісти кажуть, поки комунальники будуть розбиратися з переможцями тендеру, чи то по-доброму, чи то через суд, паралельно необхідно проводити третій конкурс, адже й досі ніхто не побачив жодного тролейбуса.
Дополнительно в городе, в городской казне предусмотрено четырнадцать э, миллионов э, триста тысяч гривен на закупку новых троллейбусов. То есть необходимо, пока э, урегулируется этот тендер, э, нам необходимо объявлять дополнительный тендер, учитывая, что деньги в бюджете есть. И, соответственно, у нас будет больше шансов получить э, новые троллейбусы к концу года.
Але чи буде новий відбір успішним, аніж попередні?
Так от, хто винуватий за ті помилки, яких ви припустилися? Хто покараний, хто звільнений з, з роботи, на кого штраф накладено, чи переведений на нижчу посаду, чи може ви комусь догану оголосили?
Варто нагадати, що перші рогаті мали бути поставлені в Суми понад місяць тому. Однак городянам так і не довелося на них проїхатись. І тепер невідомо, чи будуть вони взагалі. Євген Поростенко, Сергій Милевський, На часі новини.